Відкрийте завдання, яке необхідно виконати, та уважно прочитайте інструкцію. Необхідно набрати ось такий віршик у Google документі та відформатувати його за власним смаком. Як це зробити? У розділі «Ваша робота» натисніть кнопку «Додати або Створити». Зі списку оберіть «Документи». Відбувається створення текстового документу. Текстове середовище текстового редактора відкриється у новій вкладці. Далі наберіть текст зі зразка, ось цей віршик. Дотримуйтесь правилу вводу тексту. Між словами необхідно ставити лише один пропуск. Знаки перед розділовими знаками пропуск не ставиться. Пропуск ставиться після розділових знаків. Якщо вам необхідно почати новий абзац, натискайте клавішу Enter. Для того, щоб ввести лапки, необхідно затиснути клавішу Shift на клавіатурі, а потім вгорі на цифровій клавіатурі натиснути клавішу 2. Кавичка відкриється, введіть необхідний текст і закрийте кавичку так само Shift і клавіша 2. Для того, щоб поставити тире, необхідно спочатку натиснути пропуск, потім поставити дефіс, потім знову пропуск. Дефіс пишеться злитно зі словами, а тире необхідно виокремлювати за допомогою пропусків. Отже, давайте відформатуємо текст. Ви це будете робити за власним смаком. Будете обирати той шрифт, який вам більше подобається, той розмір і колір, який вам більше подобається. Я показую, де взяти ці інструменти. Отже, виділяємо перший рядок і змінюємо шрифт для першого рядка. На власний розсуд, на власний смак ви вибираєте шрифт, вибираєте розмір, вибираєте накреслення. Я візьму все ж таки менший розмір. Накреслення, а можливо підкреслити, змінити колір тексту, хай буде червоний. Також ви можете вирівняти текст відносно полів аркуша. Наприклад, назва пусть нехай буде вирівняна за центром. Далі виділяєте за допомогою мишки наступний рядочок, обираєте той шрифт, який вам більше до вподоби.
розмір, але щоб це було більш естетично та привабливо. Колір. Якщо вам не вистачає оцих кольорів, які є в стандартній палітрі, то ви можете перейти в розділ «Спеціальні» та на додатковій палітрі взяти інший колір, наприклад, переміщуючи оцей повзуночок і рухаючись по області кольорів, брати той, який вам більше до вподоби. Ось так. І такі дії необхідно зробити з кожним рядочком у вірші. Нагадую, ви робите так, як вам подобається. Ось я зробила це таким чином. У вас може бути все по-іншому. Далі, нічого додатково зберігати не треба. Необхідно поглянути ось на цю позначку. Якщо ви бачите хмарку і на хмарці стоїть птичка така, то це означає, що всі зміни збережено у вашому документі. Ось зверніть зараз увагу на оцю хмарку. Коли я починаю вносити зміни, то ось тут з'являється напис зберігання. Як тільки відбулося зберігання, з'являється птичка. І ще раз. Ось так. Збережено на диску. Закриваєте вкладку, можна вже закрити зразок і натискаєте кнопку «Здати». Робота виконана.